Я впевнений в тому,
Рівно 100 днів тому Одеська область отримала нового неочікуваного губернатора Міхеїла Саакашвілі. Той одразу виявив свою непосидючість, їздив на перевірки у маршрутках, контактував із простими людьми, робив гучні заяви та ініціював чистки у прокуратурі та на митниці. Першим помітним досягненням новоспеченого очільника Одещини стало усунення тодішнього голови Державіаслужби Дениса Антонюка із посади. Стрибнувши вище своїх повноважень, Саакашвілі викрив корупційну складову у діяльності посадовця, який лобіював на авіаринку інтереси Ігоря Коломойського, власника авіакомпанії МАУ.
Таким, как вы, у которого ничего нет, надо помочь и понижать цены, чтобы с голоду не умерли, чтобы вы отдыхали, чтобы вы с своими детьми могли поехать. Вы живете на зарплату. Если вы живете на зарплату, потому что это полное вранье.
Та звільнення Антонюка перетворилося на справжню міні-виставу. Політолог Андрій Золотарьов упевнений, одразу після відсторонення за посадовця вступився його подільник, все той же Ігор Коломойський.
Господин Коломойский и его команда умеют хорошо работать с судами, используя малейшие формальные зацепки. Очевидно, этого требовала ситуация, то есть чтобы его, скажем так, смещение произошло максимально юридически чисто. Политически судьба Антонюка уже, ну, все было определенно. Ясно. То есть он уже вернуться к исполнению своих обязанностей в госавиаслужбе уже не мог.
І попри всі логічні доводи, після проведення скандальної перевірки Дениса Антонюка поновили на посаді очільника Державіаслужби. Це викликало новий шквал критики з боку представників пропрезидентської фракції та ініціатора звільнення Міхеїла Саакашвілі. Тепер він звинуватив у підігруванні олігарху Кабмін.
Із яких інтересів виходить Яценюк, Коломойського чи десятків мільйонів пасажирів України? Вчора Яценюк прийняв рішення на користь Коломойського, так як він регулярно ухвалював рішення на користь Ахметова й інших. Контролюють український уряд усі ці олігархічні інтереси.
Прем'єр витримав удар і відповів Саакашвілі у той самий спосіб – через медіа.
Я усвідомлюю, як йому важко, важко всім, і ми тут всі спільні і єдині, і тому емоції, необґрунтовані звинувачення, вони грають на руку тільки тим, хто проти реформ в країні, і тільки тим, хто проти реальних змін в Україні. Тим більше негоже колишньому президенту давати брехливі звинувачення.
На диво мовчанку перервав і головний сірий кардинал конфлікту Ігор Коломойський. Попри те, що Петро Порошенко, коментуючи цю ситуацію, заявив, що вона не несе жодного особистісного конфлікту, саме перехід на особистості вже давним-давно став коником дніпропетровського олігарха.
Коли собака без намордника когось кусає, потрібно карати і собаку, і, що важливо, її господаря. Собак в таких випадках присипляють, а в нашому випадку можна відправити після платою до Грузії, щоб вона відповіла за покусаних там людей. Вважаю, немає сенсу питати з брудного наркомана до тих пір, поки він не пройде курси реабілітації від наркозалежності.
Та такі заяви Коломойського та прем'єра громадськість прийняла як оголошену поразку, впевнені політологи. Антонюка все ж звільнили з посади. Губернатор Одещини довів, його публічні випади проти конкретних людей можуть закінчитися не лише словами, особливо коли суспільство вимагає рішучих дій.
А суспільство хоче від уряду не імітації реформ, а справжніх реформ. Він хоче від влади не виправдовувань, чому вона це не робить, а конкретних дій. І тоді слова не будуть розходитися з ділами. А знаєте, скільки не кажи реформи, в кишенях українців краще від цього не стає.
Бездіяльність Кабміну у цій конкретній ситуації та й в цілому призвела до того, що сторонників у лавах губернатора Одещини побільшало, впевнені політологи. І від цього лише цікавіше, бо саме конфлікт із Антонюком розпочав більш серйозну перепалку Яценюк-Саакашвілі. Маючи повний карт-бланш від президента, одеський губернатор вже скоро може зійтися із прем'єром не у словесній боротьбі, а у битві за прем'єрське крісло. Недарма ж його пророкують грузинському генецвале вже впродовж кількох місяців. Аня Магда, Олексій Горбенко, телеканал «Бізнес».